Всім привіт! Зараз будемо шукати баланс. І приготуйте, будь ласка, блок підтримки або щось подібне. Буде нам нагоді. Починаємо з положення сидячи. Міцно притисніть сідниці до килима. Перевірте спину, підкрутіть таз лобковою кісткою до себе, ребра до лобкової кістки. Витягніться за маківкою вгору. Долонями охопіть коліна і працюємо грудним відділом. Довгий вдих, виштовхуємо вперед, сонячне сплетіння. Довгий видих, скруглюємо назад підборіддя на ключицю. Вдих, відчуйте своє тіло, видих, вдих, видих. Намагайтесь сильніше виштовхувати грудний відділ вперед і, скруглюючи спину, штовхати лопатки назад. Ще декілька разів. Довгий вдих, довгий видих. І, не поспішаючи, переходимо на коліна. Долоні чітко попід плечі, стопи розслаблені, продовжуємо кішкою-коровою наше заняття. І так само виштовхуємо грудний відділ. Довгий вдих, прогин, довга шия. Довгий видих, скруглюємо спину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Залишаємось в нейтральному положенні і, не поспішаючи, зачепившись стопами за килим, робимо прогин вдих і переходимо в собаку мордою вниз, видих. Вдих, знову на коліна та прогин в грудному. Видих, собака мордою вниз. У собаці, будь ласка, витягуємося за сідницями до стелі. Ще декілька змін положення.
І заключна собака. Підтягуємо праве коліно до грудного відділу і робимо крок вперед у випад. Спускаємося вниз на ліве коліно і розвертаємося за ним в позу воїна. Права рука попереду, ліва рука позаду. Потягніться і відчуйте лінію та спіймайте рівновагу. Коли ви відчули обидві точки, стопа та коліно, праву руку на стегно правої ноги, лівою рукою розкриваємось назад, дивимось в долоню, довгий вдих, лівою під праве плече, видих, довгий вдих, видих. Виштовхуйте грудний вдих, збирайте лопатки, видих. І ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Повертаємось у випад, ліву руку на килим або на йога-блок, праву руку на стегно і якщо коліну правому комфортно, розвертаємо його ще більше вбік, сходимо на ребро правої стопи. Виштовхнули таз, ліва нога повністю на килимі, витягнута за кінчиками пальців ніг і за правою рукою вгору вдих. Не спадайте, будь ласка, на нижнє плече, тримайте спину. Видих правою рукою під ліву. Довгий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих, видих. Повертаємося у випад, чіпляємося лівою ногою і крокуємо правою назад в собаку мордою вниз. Ліве коліно підтягуємо до грудного відділу. Вдих, крок вперед і вниз на праве коліно. Розвертаємось за правим коліном. В позу воїна. Шукаємо рівновагу. Ліву руку на ліве стегно. За ліктем вперед, подивіться на мене. І праву руку назад. Дивимось в долоню, вдих. Під ліве руку, ліву руку праву, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази вдих, Видих, вдих, видих. Так само, як з правою стороною. Розвертаємось у випад. Права рука в одній лінії з лівою п'яткою, права нога розслаблена. І якщо вам комфортно, ліве коліно вбік на ребро стопи. Якщо дискомфортно, залишайтесь, будь ласка, у випаді звичайному. Виштовхнули, витягнулись за лівою рукою вгору, вдих зробили. І видих, руку ліву під праву. Вдих, продовжуємо. Видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один. Вдих, видих. Випад. Чіпляємося правою ногою. Ліву назад, собака мордою вниз. Не поспішаючи планка, чатуранга. Підкручуємо таз за лобкову кістку і виштовхуємо себе в собаку мордою вгору. Собака мордою вниз. Праве коліно підтягуємо до грудного відділу і крок вперед. Не спускаючись вниз, розвертаємось в позу воїна. Права рука попереду, ліва позаду. Добре витягніться. Знову спіймайте баланс. Праву руку на праве стегно, продовжимо ту саму комбінацію. За лівою вдих, розкриваємо грудний ще більше. Видих під праве плече. Вдих, видих. Пам'ятайте про дихання. Глибоке. Те, яке нам допомагає. Нижче таз. І вниз у випад розвертаємо стегно. Тут так само ви можете підкласти під ліву руку долонь, так, йога-блок. Залишаємося в одній лінії, коліно, рука. І розкриваємось за правою. Довгий вдих, під ліве плече видих. Вдих, видих. Таз дивиться вниз. Плечі в одній лінії. Не спадайте на нижнє ліве плече.
І ще один раз. Не поспішаючи, переходимо в собаку мордою вниз. І ліве коліно підтягуємо до грудного відділу. Вдих. Крок вперед. Розвертаємося. Видих. Поза воїна. Ліву руку на ліве стегно, за правою розкриваємо грудний. Вдих. Видих. Вдих. Під плече лівої руки видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розвертаємось у випад. Блок під праву руку. Два стегна вниз, два плеча вниз. І тепер за лівою рукою вгору вдих. Під плече правої руки. Видих. І ще два рази. Підтягніть праве коліно. І не поспішаючи, перейдіть, будь ласка, в собаку мордою вниз. Хребет за хребцем планка. Чатуранга. Підкручуємо таз. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Праве коліно до грудного відділу. Вдих. Крок вперед. Видих. Підкладаємо під праву руку йога-блок. Або більш широкою частиною, або більш вузькою. Головне, щоб вам було комфортно і ви відчули баланс. Відриваємо ліву ногу від килима і розвертаємо таз. Розкрита лінія. Ліва нога паралельно килиму. Не поспішаючи, витягуємося за лівою рукою вгору. Довгий вдих. Можна зафіксувати положення, відчути тепло, а можна продовжити рух, як у минулих комбінаціях. Під плече видих. Витяжіння вдих. Лівою рукою під праву видих. Вдих. Видих. Вже цікавіше, правда? Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих.
Йога-блок на ліву руку. Закрили таз, потягнулись добре за лівою п'яткою назад. І за правою рукою витягнулись вгору. Довгий вдих, видих під ліве плече. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Супер. Повертаємося на долоні. Крокуємо лівою ногою, правою назад, в собаку мордою вниз. Планка, чатуранга. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. І заключне коло з лівої ноги. Ліве коліно до грудного відділу, вдих, крок вперед, блок під праву руку. Шукайте рівновагу, розкривайте таз. Ой, вибачте, блок під ліву. Давайте починати однаково. Витягнулись за маківкою, витягнулись за ногою і розкрили праву руку вгору. Можна затриматись, а можна продовжувати рух. Як виходить? Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Зараз дуже цікаво шукати фундамент під ногами, балансувати. Це практика, яка допомагає знайти себе в цей час. Завжди, в принципі, але зараз, мені здається, це дуже актуально. Права нога, штовхаємо п'ятку назад, розвертаємо таз, блок під праву руку і лівою рукою витягуємося вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Обережно в собаку, мордою вниз, планка, чатуранга, підкручуючи таз, стискаючи сідниці, собака мордою вгору і собака мордою вниз.
Праве коліно до грудного. Крок вперед. Тримайте вагу на правій нозі і обережно витягуйтеся паралельно килиму. Довгі руки, довга ліва нога, натягнуті пальці рук, за п'яткою назад, шукайте рівновагу, таз закритий і не поспішаючи, ліве коліно підтягуємо до грудного відділу. Плечі вниз, витягніться за маківку вгору, правою рукою зачепіться за ліву стопу. Можна вирівнювати коліно, можна залишити зігнутим. Прислухайтесь. А ліву руку назад витягніть. Подивіться в ліву долоню. Спробуйте перехопити обережно правою рукою стегно, лівою рукою ліву стопу, виштовхнути таз вперед, не прогинатись і обережно вирівняти, наскільки це можливо, ліве коліно. Праву руку можна розкрити вбік і потягнутись за нею, подивитись в долоню. Обережно крокуємо лівою ногою назад і переходимо в собаку мордою вниз. Ліве коліно до себе вдих, крок вперед і підіймаємо тулуб, праву ногу, витягуємося і шукаємо рівновагу на інший бік. Можна згинати коліно. Нагадую, що ви чіпляєтесь великим пальцем ноги за килим, це допомагає стабілізувати себе. Дихаєте, дивитесь в одну точку і, не поспішаючи, змінюєте положення. Підтягуємо праве коліно до грудного відділу. Чіпляємося лівою рукою за праву стопу, виштовхуємо праву руку назад, дивимось в долонь і розгинаємо коліна, якщо є змога.
Обережно. Правою рукою праву ногу, ліву руку на стегно, виштовхніть таз вперед, спустіть плечі вниз, перевірте прогин і тільки після цього вирівняйте праве коліно настільки, наскільки це можливо. Потягніться за лівою рукою назад, так само, шукаючи рівновагу і не поспішаючи. Правою ногою крок назад, собаку мордою вниз. Хребець за хребцем планка, чатуранга, видих, собака мордою вгору і собака мордою вниз. Підтягуємо коліна до грудного, переходимо на сідниці, витягуємо стопи вперед, чіпляємося долонями за пальці ніг, коліна поки зігнуті. І через вдих, видих, розгинайте коліна. Виштовхуйте сідниці назад, скруглюйте спину, потягніться добре. Не поспішаючи, відпустіть стопи, підтягніть сідниці до п'ят, і ми з вами будемо лягати на спину. Обережно, хребець за хребцем, підкручуючи таз. Спускайтесь вниз, витягуйтесь, довга шия, витягуємося за маківкою, довгий хребет, тягнемось за куприком. І перехід в міст, півміст, так? Хребець за хребцем, п'яти попід колінами. Виштовхуємо таз вгору. Можна замок в руках і виштовхнути ще більше грудний. Коліна залишились на ширині тазу, стопи повністю відчувають килим, кожним пальцем дихайте. Не поспішаючи хребець за хребцем вниз і підтягніть коліна до грудного. Притисніть за допомогою рук їх ще більше до живота.
Обережно. Виштовхніть ноги трошки далі від сідниць. Хребець за хребцем, вийдіть в півміст, долоні під таз, якомога ближче лікті один до одного. В принципі, тут можна вже залишитись в цьому положенні, бо це цікавий прогин. А можна спробувати виштовхнути п'яти і вирівняти коліна. Носки розкрити в різні боки. Обережно повернути ноги. Відпускати таз поетапно. Хребець за хребцем вниз на килим. Притиснути коліна до живота, а підборіддя ніс до колін. І третій заключний перехід. Ми спробуємо зробити повний міст. П'яти попід колінами, долоні попід плечима. Так само, як і в попередніх виходах. Хребець за хребцем вгору, голова, грудний, таз і коліна. Виштовхніть. Відчуйте вагу тіла рівномірно розподілену на чотирьох точках опори. Спробуйте вирівняти коліна. І головне, спускайтесь обережно. Хребець за хребцем, підкручуючи таз. Коли притиснули максимально спину до килима, підтягніть коліна до себе, обхопіть долонями стопи, розкрийте коліна в різні боки і перейдіть в положення Happy Baby. Уявіть, що ваші стопи стоять на стелі, коліна дивляться в килим. Притискаємо максимально спину, голову, лопатки, плечі, поперек, сідниці до килима. Дихаємо.
Не поспішаючи, обіймаємо коліна і, гойдаючись вперед-назад, підіймаємось на сідниці. Декілька разів відчуйте пластичність, м'якість лінії хребта. І обережно сідаємо, міцно притиснувши сідниці до килима, розкриваємо ноги трошки ширше килима, долонями чіпляємося за ребра, верхньою частиною долоні ззаду кладемо під лопатки на ребра. Один лікоть всередину, чіпляючись за коліно, коліно тисне всередину. Відчуваємо, як запрацював суглоб плечовий, як ви відчуваєте дельту, трапецію, широкі м'язи спини, зубчату групу м'язів. І якщо вам комфортно, можна одночасно дві руки зробити. Або почергово праву, ліву. Чим більше ви будете тиснути лікті один до одного, коліна, так, на лікті, тим цікавіше. Підборіддя вниз. Спробуйте розслабити плечі та шию. Переходимо в положення по східному. Сідайте, як вам комфортно, але тримайте спину. Знову, як на початку заняття, підкрутіть таз до себе, ребра вниз. Витягніть до, догори руки і долоні назад намасте між лопаток, настільки, наскільки це можливо. Виштовхніть вперед грудний відділ. Коли будете готові, звільняйте руки, чіпляйтесь за коліна і скруглюйте спину назад. Можна перейти на крижі, підкрутити лобкову кістку до себе, а підборіддя покласти на ключицю.
Витяжіння вгору і гнучкими, легкими. Маю надію, що в гарному гуморі. Йдемо підкорювати цей день. Нехай все вдасться в кожного з нас. Намасте!